Фішки магазину Katy Soho, десятого магазину Брета. І перша фішка — це ось ця конструкція з подіума. Вона нереально просто скляна такою штуковиною. У нас прикраси дуже класно видно. Тут у нас товар, і позаду вона повністю скляна. Є диванчик. Дивана, до речі, цілих два. Це перший магазин, в якому два дивани. І, звичайно, є столик. Ще одна фішка — це, звісно, ось ця така стіна з полікарбонату. Виглядає досить круто, і позаду наша підсвітка з Katy Soho. Дивіться, яка крута фішка в цьому магазині — це те, що тут є багато квітів. Це не всі квіти. Ходіть, покажу ще. Ще є квіти ось тут і в нашій фотокімнаті. Також вперше в нас є наш логотип на цілу стіну висотою чотири метри. Основна велика фішка цього магазину — це наша фотокімната здоровена з диваном бантом, з нашим логотипом Katy Soho, з квітами. Багато квітів з сумочкою. Ще з квітами. Звісно, куди Katy Soho без бантиків. І ще з квітами. Сумка раз, сумка два.
А де ще одна?
Тримає кавусю. Це перший магазин в новому форматі. Не білий, а сірий. Як ви бачите, сірі стіни, дуже багато дзеркал, сірі полички. З блакитним це поєднується дуже гарно і багато квітів. І, звісно, це перший магазин без повноцінної рецепції. Ну як вам магазин Katy Soho? Яка фішка сподобалась найбільше? Пишіть в коментарях.